Латвії посилюють оборону на кордоні з Росією і Білоруссю. На сході країни вже почали будувати першу лінію укріплень. Про це повідомило видання Євроньюз. Проєкт «Балтійська лінія оборони» передбачає створення протитанкових ровів, огорож і бункерів. Як зазначають власне в Латвії, Альянс погодив цей проєкт ще в січні цього року. В перспективі ж він має поєднати в єдину систему з такими ж комплексами вздовж всього польського кордону. Очікується, що перші бункери будуть готовими на початку наступного року. А українські військові тим часом спостерігають за накопиченням ворожих сил на харківському напрямку. Наразі російська армія хоче вийти до Липців. Про це повідомив штаб-сержант служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» Кирило Дучко в ефірі телеканалу «Еспресо». За його словами, ситуація на Харківщині важка, але українські воїни контролюють і тримають займані рубежі і роблять все можливе, щоб не допустити противника до Липців, адже саме цей населений пункт є стратегічним для росіян.